Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочали сезон дві тисячі двадцять третього року. Компанія Mzuri і ми, як дилери компанії B.T.A. group, вводимо в експлуатацію агрегат дві тисячі двадцять третього року, який ми привезли сюди в велику компанію ем ха пе на Київщину, і сьогодні будемо його запускати. Це новий агрегат, який виготовлений в дві тисячі двадцять третьому році, і він має достатньо велику кількість удосконалень і порівнянь з тими агрегатами, які були у минулих роках. Тому ми сьогодні проведемо навчання персоналу, ми запустимо цей агрегат в полі і все це покажемо. В це господарство ми потрапили випадково. Ми приїхали зробити демопосів нашим посівним комплексом три Т Select. І так вийшло, що ми зробили більше, чим е, ті агрегати, які були в цьому господарстві. Тобто ж трьохметровий агрегат міг зробити за добу сорок чотири гектара, так як е, ті агрегати, які були в цьому господарстві, е, вони робили п'ятдесят шість. Тобто ж при, е, ми порівняли трьохметровий агрегат і шестиметровий. І після цього керівники даного господарства замислились над тим, щоб купити собі агрегат, який вже удосконалений, має зашишки шість метрів, так як вони мали потужний трактор для виконання цих робіт. Деякі особливості даного агрегата, на які би було би дуже цікаво звернути вашу увагу. По-перше, це бункер, який має шість з половиною тонн. Він е, розділен сорок на шістдесят мінеральні добрива і насіння, і має зовсім іншу вже раму кріплення. На заводі підсилили бункер і одразу підсилили і, і раму, на яку воно е, все установлено. По-друге, буде дуже зручно операторам е, проводити калібровку і подальшу експлуатацію. Даний агрегат має опцію передні диски, які допомагають проходити там, де велика кількість у нас пожнивних рештків, особливо при посіві пшениці, наприклад, ми розрізаємо, якщо ми сіємо пшеницю по, наприклад, по соняшнику, то це дуже важлива опція, яка дуже себе гарно показала. Тобто вони знаходяться в один ряд, чітко стоять і чітко виконують свою роботу. Передня Рама глибокорозпушувачів, вона практично не змінилася і має знову такі глибокорозпушувачі, які розташовані в шахматному е, порядку. Ну і знову таки ми тут конструктивно нічого не змінилося. Лапа глибокорозпушувача так і осталася з робочим органом, з пластиною, яка піднімає вологу, і з аплікатором внесення добрив. Особливість знову таки гідравлічний циліндр, який на, налаштовується окремо на кожний тип ґрунту. Основні прикочуючі колеса мають е, ступиці вже трохи потужні і навантаженням вісім тонн. Тому е, я думаю, що в даному випадку ніяких проблем з цими е, прикочуючими колесами, з підшипниками нема. Ну, в останній час цього ми не наблюдали. Знову таки гідравлічний циліндр з гідроакумулятором, який дає змогу просто-напросто добре копірувати ґрунт там, де є неровності на полях, тому підсилили і зробили трохи зручніше. Ну і рама, висіваюча рама, яку використовують Mzuri, вона є унікальною в плані того, що ми маємо шарніри, які дають змогу нам повністю обійти обсів, зробити якісний посів, чітко в смугу попасти. І на цьому сошнику ми маємо регульовочний винт, там, де ми регулюємо, чітко регулюємо глибину посіву. І прикочуюче колесо, і в опції вже у нас в стандарті є чистики. Цей агрегат дві тисячі двадцять третього року з опцією центрального змащення, яка покращує експлуатацію даного всього агрегата і зменшує час навантаження на оператора для того, щоб не витрачався час на обслуговування даного агрегата. Тому ми маємо комплекс дві тисячі двадцять третього року, який буде сьогодні запущений в експлуатацію, і в подальшому побачимо, як він працює, як він налаштовується, і буде все Mzuri. Сьогодні у нас друге травня, і ми знаходимося на полі на Київщині, там, де ми пару днів тому запустили в експлуатацію вже посівний комплекс Mzuri шість T Select. Ми сьогодні знаходимося на полі після кукурузи, попередник. Ми бачимо, що збирання було достатньо пізне. Ніхто не підготував це поле, не робив додаткові якісь операції. Прямо після збирання виконується посів посівним комплексом Mzuri шість T Select з збільшеним бункером шість з половиною тонн для зерна і насіння і мінеральних добрив. Тому ми зараз подивимось, як вона влаштовується з рештками і як ми побачимо кінцевий результат посіву. Тобто ж ми подивимось глибину посіву і подивимось, як рештки розкладаються після вже загрібаючої борони. Цей комплекс загрегатований з гусеничним трактором Катерпілером п'ятсот плюс коней має. Тому, будемо казати, дуже гарна робота, дуже м'яка робота, і ми побачимо, як цей комплекс працює далі. Ми бачимо, що залишки пожнивних рештків рівномірно розподілені загрібаючою бороною, і тому глибина в даному випадку ми враховуємо, що повинна бути десь не більш чотирьох сантиметрів. Ми використовуємо цю загрібаючу борону для того, щоб рівномірно розкласти рештки. І в нас були потім рівномірні сходи, тому що рештки, вони потихеньку їх зникнуть до збирання, і люба жатка далі буде працювати дуже гарно і чітко. Тому ми чітко будемо брати нижній бобік. Тому зараз ви бачите таку роботу нашої загрібаючої борони. Ми бачимо, що на полі зараз буде відбуватися завантаження насінням і мінеральним добривом. Стоїть КАМАЗ з краном, одна людина в КАМАЗі і одна людина буде в сівалці. І будемо казати так, дана технологія, вона чим покращує і відрізняється від інших, тому що на полі знаходяться дві людини, одна сіє в тракторі, друга знаходиться на завантажуванні. Все, кількість людей в даному випадку обмежена і не потрібна просто-напросто.
Ми бачимо вже насіння, глибина чотири сантиметри. Ми продовжуємо розкопки нашого рядку, і ми чітко побачили те, що рештки всі знаходяться зверху, а насіння знаходиться у вологому ґрунті, чітко сформований у нас посівне ложе, чітка розкладка, в два ряди ми використовуємо двохстрічковий сошник, тому в даному випадку ми маємо гарно зроблений посів і правильно вибрана глибина посіву. На даному випадку заглибляти не дуже треба, тому що вологи достать. Я думаю, що для того, щоб отримати найскоріші і рівномірні всходи, ми все зробили для цього, і посівний комплекс впорався зі своїми завданнями. Тому будемо ще показувати в наших відео, як працює посівні комплекси на посіві не тільки сої, як в даному випадку. Далі у нас буде соняшник, кукуруза, ну, другі культури, які ми будемо бачити, теж будемо показувати в своїх відео. Тому дякую вам за увагу, дякую, що подивились наше відео до кінця. Тому будьте з нами. Олександр Ярошенко, компанія B.T.A. group, офіційний дилер компанії Mzuri в Україні. Дякую за увагу.